Вітаю вас, шановне панство! З вами адвокат Наталія на моєму каналі про право і права. Зараз у дуже багатьох осіб в їхніх мобільних застосунках Резерв Плюс стали з'являтись позначки «Вас розшукує Т Ц К та С П» через неявку по повістці, через непроходження В Л К тощо. Головне, вас розшукує Т Ц К та С П. В народі або і також в самих Т Ц К та С П оця от позначка називається червоною стрічкою. Так от, чи можна з цією позначкою бути заброньованим за місцем роботи? У нас законодавство передбачає один з видів відсрочок. Взагалі, всі відсрочки регламентуються статтею двадцять третьою Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Лише в цій статті двадцять три зазначеного закону перелічені всі повністю виключні підстави для надання відсрочок від мобілізації. Інших підстав для надання відсрочки від мобілізації в нашому законодавстві не існує. І от одна з підстав – це бронювання за місцем роботи, так звана бронь. Заброньовані можуть бути співробітники підприємств, які відносяться до критичної інфраструктури, ну а також і інших підприємств, наприклад, працівники Національної опери України, багатьох державних установ та відомств теж підлягають бронюванню. Згідно нашого законодавства, заброньованими можуть бути не більше п'ятдесяти відсотків чоловіків, працівників даного підприємства чи установи. І для того, щоб людина була заброньована в законодавстві, в так званому порядку бронювання, прописано, що необхідно, щоб були чотири умови. Перше, щоб особа перебувала на військовому обліку. Друге, щоб особа оновила військово-облікові дані. Третє, щоб ця особа не перебувала в розшуку Т Ц К та С П. Четверте, щоб ця особа була офіційно працевлаштована. Тобто спочатку людині треба влаштуватись на роботу, обов'язково бути на військовому обліку, обов'язково вчасно оновити військово-облікові дані, і щоб у цієї людини не було оцих червоних стрічок в Резерв Плюс, тому що оця червона стрічка, так звана, і позначки в розшуку, вас розшукує Т Ц К та С П, Це інформація, яка в мобільний застосунок Резерв Плюс конкретної особи підтягується з загального електронного реєстру оберіг. Якщо в мобільному застосунку Резерв Плюс є ця інформація, то вона сто відсотків є в оберізі, і також до цієї інформації є доступ у співробітників поліції. Ну і відповідно ця особа заброньованою бути не може. Також, значить, спочатку для того, що, а для працевлаштування особі теж потрібно не перебувати в розшуку. Відповідно, треба і бути, і влаштуватись на роботу для того, щоб можна було забронюватись і не мати оцих от позначок про розшук. Як цього досягти? Ну, існує метод, це оскарження незаконних дій територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. В тому випадку, якщо розшук, оцей самий розшук і порушення правил військового обліку не були в, у відповідному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки оформлені, оформлені в рамках справи про адміністративне правопорушення, і без цієї справи про адміністративне правопорушення ці дані були внесені в реєстр оберіг і також передані до Національної поліції. Це є порушенням закону, тому що без постанови про адмінправопорушення або без протоколу про адмінправопорушення, згідно законодавства, особу не мають права оголошувати навіть в оцей самий розшук Т Ц К та С П. Тому через суд можливе оскарження цього розшуку і зняття у цього розшуку. Спочатку треба подати відповідний позов до адміністративного суду стосовно визнання незаконними дій співробітників конкретного територіального центру комплектування та соціальної підтримки і на підставі рішення суду вже подавати заяви про виключення з розшуку особи в Т Ц К і в в базі Національної поліції. У випадку тоді, коли вже в Т Ц К була постанова про адміністративне правопорушення, ця постанова, скоріш за все, була винесена заочно, якщо особа не була присутня в Т Ц К на слуханні справи про адміністративне правопорушення і взагалі не ходила до Т Ц К, а постанова існує, то відповідно ця постанова виносилась і виносилась вона заочно. Якщо людина не подавала заяви через застосунок в Резерв Плюс про те, що вона визнає себе винною в адміністративному правопорушенні, а зараз в Резерв Плюс вже є така опція, кнопочка подати заяву про визнання себе винним в адміністративному правопорушенні і згоди сплатити штраф. Якщо людина себе не визнавала винною в адміністративному правопорушенні, не була присутня на розгляді справи в територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки, то відповідно постанову про адмінправопорушення можна оскаржити через місцевий суд загальної юрисдикції. І якщо ця постанова виносилась заочно без повідомлення особи, стосовно якої винесена ця постанова, то відповідно є всі підстави для скасування цієї постанови, і склалась судова практика, в тому числі і на моїй, в моїй роботі, що суди такі постанови скасовують. Тому для того, щоб бути заброньованим, тоді, коли особа оголошена в розшук, є варіант – це оскарження оцього самого розшуку в судовому порядку і скасування оцього розшуку в судовому порядку. Якщо вам була цікава ця інформація, то ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.